Доброго дня.
6 червня 2023 року країна-терорист влаштувала підрив Каховської ГЕС. Здається, що про неї всі забули. Давайте подивимося, чи взагалі можливо таке, що будуть її відновлювати. Можливо, зараз все ж таки згадають про неї і розпочнеться процес відновлення.
Ну, зараз точно не почнеться процес відновлення. Перш за все, що є загроза обстрілів, це, в принципі, нереально зробити і так далі. Чи будуть її відновлювати? Не в такому вигляді, але будуть. Вона точно буде працювати, не настільки масштабовано. Ну, тут нам аркан смерті, який говорить, що в старому вигляді вона не буде, вона буде по магу, вона буде новою, вона буде іншою.
Вона буде іншою, новою, а це буде найближчим часом, взагалі в цьому році?
Ні. Це взагалі після миру, потім нам говорять, що будуть розбирати різні варіанти, це щось таке десь там, в майбутньому, і вона в будь-якому випадку вона буде працююча, але вона буде з якимось новим підходом, може в новому вигляді і так далі, і тому подібне.
Угу. Зрозуміло вас. Ви кажете про обстріли. Наразі тоді, можливо, є загроза обстрілів Дніпрогес. Минулих вихідних були вже обстріли, можливо, вони будуть ще. І чи є загроза от такого сценарію повторення Каховської ГЕС?
Ну, на жаль, є. Так, тут трійка мечів, що, в принципі, хочеться ворогу зробити максимально боляче і повторити свої перемоги. Зараз цьому всьому перешкоджають, і, ну, але якось щось вони шукати будуть. Я думаю, що десь зайти їм важливо тут взагалі по вісімки більш масштабне знайти, те, що, в принципі, може порівнятися із така силою, з такою силою, як була наша Каховська.
Угу. Я зрозуміла вас. А тоді, якщо ми вже передивляємося ГЕС, давайте ще глянемо Кременчуцьку, наскільки там є наразі загроза обстрілів і, можливо, підриву.
Ну, загроза обстрілів, в принципі, там є, а чи є загроза підриву? Зараз поставлена команда «Стоп» на це, але в планах це зразу не хочу, щоб наші глядачі зараз перевертали мої слова, але тут двійка мечів, вона за плани. В планах на всякий випадок точно є.
Багато майстрів зараз кажуть про те, що є такий не дуже приємний, як це сказати, не дуже приємний от акцент, да, якщо ми кажемо про розклади карт Таро, є такий не дуже приємний акцент на воду, знову ж таки, з боку Київщини. Наскільки існує наразі загроза для Київської ГЕС?
Існує. І доволі велика загроза, звісно, там його якось охороняють, є якась історія, що це відслідковують, але якби ворог цим заморочився, то зробили б, реалізували.
Тоді, якщо кажемо вже про воду, пропоную трошечки поговорити про актуальні події, які були цієї ночі. Чому кажу про воду? Тому що хочу посунутися на бік півдня. Кажу зараз про Херсон. В Херсоні вночі росіяни завдали ракетних ударів. Як найближчим часом там будуть справи, чи стане там легше?
Ні, у нас, в принципі, легше зараз не стане. Тут говорять, що навіть десь і підсилення доволі буде активно. Крім того, тут на якісь трагедії нам показують. Немає там дуже-дуже багато вогню, дуже багато по цьому будуть працюватись. І Херсон, в принципі, там якась активація має бути навіть на рівні фронту. Так що поки немає у мене такого, знаєте, хорошого для Херсону, ну його просто немає.
Активація на рівні фронту – це може бути пов'язано з островом Нестрига, на який росіяни ринули? І чи є наразі така небезпека, що росіяни почнуть штурмувати Херсон?
Це не про штурм Херсона, це все-таки те, що далі, так? Те, що якимось чином активує, може, саме межі. Я не думаю, що саме підуть на Херсон. Це якби на землі. Тут не Херсон. Херсон зараз точно не на повістці дня. Я маю на увазі, як для того, щоб його завоювати. Це щось далі.
А острів Нестрига як там буде?
Ну, чи хочуть його захопити, його точно будуть спроби захопити. Не вдасться, зразу скажу, але спроби будуть робити.
Можливо, на той бік буде якась зброя, підсилення, підкріплення.
Чи буде на той момент зброї?
Ну, тут, в принципі, над цим зараз працюють, да, щоб там було в нас дуже багато зброї, щоб у нас було дуже багато підсилення і підкріплення. Так що зараз просто це якийсь момент, де накопичують, перекидають, привозять. У нас якийсь момент того, що вона просто надходить. Ну, це зрозуміло, ми знаємо, що відбувається в принципі.
Зрозуміло. Тоді хочу поговорити про ЄС. 12 країн-членів Євросоюзу закликають Брюссель розпочати перемовини про вступ України. Чи є перспектива членства України? Адже на початку травня Володимир Зеленський заявляв, що ми наблизились до точки старту у фактичних перемовинах.
Дивіться, я все-таки не бачу прийому. Чому? Тому що чи будуть якісь дії, може навіть якісь завіряння, там обов'язково будуть. Але далі у нас йдуть умови. Нас зв'язують по рукам і ногам по 8 мечів. Якщо виконаєте ті умови, то тоді вам буде щастя і тоді вам буде ЄС. Далі ми бачимо, що по місяцю, в принципі, це обман, це викручування рук і так далі, тому що зараз на даний момент якимось чином їх, в принципі, не можна виконати. Але все-таки якесь наближення, може це навіть з умовою, але якесь запропоноване членство, воно буде. Воно повітряне. Ну, я розумію, що нам боляче це чути, але воно повітряне, воно не має під собою землю, але це те, що пізніше якби спрацює, що стане гарантом і так далі.
Зрозуміло. Завтра, 7 червня, розглядатимуть знову ж таки це питання. Давайте подивимося взагалі, як пройдуть ці перемовини. Можливо, там взагалі буде запропонована якась інша альтернатива.
Ну, чи буде альтернатива? Там буде дві альтернативи. І навіть якесь збільшення фінансування, щоб це все підтримали. Чи домовляться зразу ні. До цього якби не дійде, бо воно потребує часу. Але частина із запропонованого точно війде в якийсь більший формат. Буде там альтернатива. На жаль, це не те, що зараз реалізується.
Це реалізується взагалі в цьому році, можливо, восени або взимку. Чи це вже ми можемо побачити наступного року?
Це, знаєте, як зараз як народилася дитинка, умовно, це проєкт, який тільки починає набирати якихось форм і так далі. Воно не може зараз реалізуватися від слова геть. Йому треба ще прорости, якісь механізми. І в нас тут взагалі Ієрофант, якось законом це прийняти, щоб були підтримка в законному. Так що, ну зараз говорять, не обманюйте себе, воно зараз нереально.
Сьогодні в Москві стався замах на скейтера. Ну, не замах, його вбили. Тобто невідомий чоловік напав на скейтера, невідомого, як виявилося, що він відомий скейтер. І пишуть, що наразі причини замаху невідомо. Цікаво подивитися, в чому причина цього нападу, що там відбувається в Кремлі, якщо просто чоловік посеред дня почав гатити по людині, вбив його. Тобто, яка причина цього?
Тут, якщо хтось думає, що це політичне, ні. Це якось в людини не дуже добре з головою, і він агресивний, він з собою не справився і так далі. Ні, тут щось в сторону психіки.
Угу. А чи можемо ми найближчим часом спостерігати щось таке от в Москві, на Росії? Можливо, зараз от це стане, знаєте, таким механізмом, поштовхом для того, щоб росіяни, ну, не знаю, можливо, там розпочали навіть громадянську війну в Росії. Можливо, там щось, як то кажуть, здвинеться з пустого міста, з мертвої точки.
Здвинеться з мертвої точки чуть-чуть пізніше. Чому? Тому що має щось подібне накопичитися. Тут нам говорять, що здвинеться коли? Коли стане дуже важко, в принципі, в Росії. Крім того, там має бути саме вибух на рівні незгодних громадян. І це такі міні-революція, міні-переворот, не знаю, як хочете, так і назвіть. Оце, от тоді воно здвинеться з мертвої точки. І при тому там весь час випадає башня. Я так розумію, що ще має пройти, чи це буде, давайте навіть я спитаю, це буде якесь стихійне лихо, чи це все-таки якісь ФСБ може зробити якусь диверсію, чи щось подібне, чи щось іще. Ну, не стихійне це лихо. Це щось, що підготувалося, підготовлене. До ФСБ воно теж не має відношення, але те, що накалює суспільство. От Не раз дивлюсь, відповісти не можу. Тут, знаєте, є якась от точка зю, після якої всіх вибухає, всіх несе і так далі. Ось саме Росія поки йде до цієї точки зю. Літо.
А влітку ми можемо вже побачити от переворот на Росію?
Я думаю, що це все-таки буде пізніше, тому що на літо тут як процес підготовки, на осінь це як процес саме втрати жертв, от саме в той момент буде дуже важко, ця башня, і зима взагалі повний движ.
Будемо на це чекати. Хотілося б, щоб це було раніше, ну але ми поки що не можемо, на жаль, або на щастя, на це вплинути. Ви кажете про вибух в Москві, да, показали. Знову ж таки, на Росії зараз поростає бавовна. Давайте подивимося, чого очікувати в червні. Можливо, все ж таки торкнеться і Кремля.
Не впевнена, що це торкнеться Кремля, але десь біля, чи саме воно якось, знаєте, воно більше торкнеться структур. От я думаю, що це може чи військових, чи може якась навіть там якісь пункти управління. От я не впевнена, що це Кремль. Навіть на питанні не стоїть Кремль. На питанні стоять структури, де керують, де сидять професіонали, і якось там, ну, щоб тепленько було саме професіоналам, от там щось таке подібне відбудеться.
Будемо на це дуже сподіватися. Росіяни вивели в море десантні кораблі і ракетоносії. Про це заявив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Чи можуть загостритися обстріли з моря найближчим часом?
Ну, зараз, в принципі, якщо ви піднімете, що я казала, що у нас важкі цей місяць, і це взагалі місяць, коли обстріли по Україні саме масовані, до нас повертаються. Моя відповідь так. Прям нам хочуть так дуже великою кількістю зробити боляче, показати силу, показати мощь, так що, на жаль, так.
Окупанти перекидають зброю і техніку, нарощують сили на тимчасово окупованих територіях. Про це заявляє Головне управління розвідки. На даний момент кількість росіян дорівнює півмільйону, що втричі більше, ніж було 24 лютого 2022 року. Їхня мета – відкрити новий фронт на півночі, щоб почати використовувати всю свою живу силу, вогневу міць проти нас. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров. А чи є на меті почати штурм зі сторони Сходу і ринути на північ у росіян?
Ну, дивіться, перш за все треба, якщо відповісти одним запитанням, відповіддю я скажу так, воно є на меті, але зараз йде збір якоїсь інформації. Крім того, їм не вистачає саме зброї.
Угу.
Може, там росіянці є, а от зброєю маловато буде, і тут, в принципі, не здивує, що там логістика не працює, якось там збой системи. І вони поки на сьогодні просто для полякати, щоб прям зашугати, отримати якісь свої пріоритети і так далі. Але чи підуть вони згодом, так, вони підуть. Це не про найближчі дні. Там іде підготовка, немає зброї, немає чим.
Якщо йде підготовка, ми можемо, наприклад, восени очікувати повторення сценарію 22 лютого 2022 року, о, 24 лютого 2022 року.
Я думаю, що зараз все-таки стоїть тема перемовин, як би це не звучало. Ну, знаєте, на повішеному ми загрожуємо, але ми, умовно, ми є, нас багато, і знову ж нам говорять, що це так, щоб показати. І якщо не домовляться, так, але я думаю, що це навіть буде не восени, тому що тут дуже якось дуже багато тепла. Чи може це бути кінець літа? Може.
Про перемовини, до речі, 2-3 місяці і війна могла б закінчитися, якщо Україна не отримувала допомогу від Штатів. Про це заявив Путін. Чи зацікавлена Росія у нейтральному статусі?
Ну, було б бажано. Це якось дає пріоритет, дає можливість переваг і повернутися навіть, як би це не звучало. Моя відповідь так.
Чи може закінчитися війна в такому випадку найближчі 2-3 місяці?
Я все-таки думаю, що ні. Дуже-дуже багато небезпеки, все настільки слизько, незрозуміло і умовно тут просто небезпеки більше, ніж гарантій. І ну, тут собі в мінус.
Зрозуміла вас. Він грозиться завдати ударів по країнах, що забезпечують Україну зброєю. Чи може розпочатися Третя світова війна цього року?
Ну, дуже маленький процент, що це цього року, тому що знову нам одна і та сама пісня, не вистачає чим воювати. Підготовка до Третьої світової, так, а війна маловато буде.
Угу.
Не вистачає, це йде як підготовка, як щось, щоб запустити більше, як щось, щоб іще більше налякати. Тут іще якась піднімається знову ж тема інформаційної війни. Для того, щоб воювати, треба дуже багато розпилити страху. І все-таки це паж, це не тяне воно на війну в цьому році.
В такому випадку, чи зможе Росія напасти на Європу цього року?
Я все-таки думаю, що будуть більше лякати, чим нападати. Хоча, чи є в планах напасти, точно є. Точно є, і є якась підготовка, вони якось штурмують цю тему. Але це поки поговорить.
Ну, це в їхньому стилі, вони люблять планувати, щоб напасти, да.